Завершується навчальний рік, час підводити підсумки, будувати плани на майбутнє та готуватися до нового навчального року. В році, що минає, на Київщині функціонувало 620 шкіл, з них 63 приватних. Традиційно в кінці травня в школах звучать останні дзвінки, які проголошують завершення навчального року. Цьогоріч в області майже 58 тисяч випускників. Свої перші свідоцтва про початкову освіту отримують 23,7 тисячі четвертокласників, дев'ятий клас завершують майже 23 тисячі учнів і 11,3 тисячі одинадцятикласників. Громади гнучко підходили до організації освітнього процесу. Протягом року вони мали можливість коригувати тривалість канікул для того, щоб найбільш ефективно організувати освітній процес. Тому в 66 громадах свято останнього дзвоника відбудеться в останній тиждень травня до 31 травня. А ось в трьох громадах буде продовжено освітній процес в окремих закладах до 6, 7 або до 14 червня, оскільки в цих громадах заклади мали більш тривалі канікули. Рекомендовано не проводити гучних масових заходів з нагоди завершення навчального року та випускних вечорів, зважати в першу чергу на вимоги безпеки та місткість укриттів у закладах освіти. Багато шкіл вже прийняли рішення про проведення замість святкувань благодійних ярмарок, збору коштів, акцій благодійних на користь Збройних сил України. Паралельно в закладах загальної середньої освіти триває набір до першого класу. Цьогоріч ми очікуємо 990 класів перших і більше 20 тисяч нових учнів, наших першокласників. А в 10 класи плануємо, що прийдуть навчатися близько 13 тисяч жителів Київщини. Освітній процес завершується, але не завершується робота педагогів у закладах освіти. Вже третій рік поспіль через повномасштабне вторгнення замість зовнішнього незалежного оцінювання наші діти складають національний мультипредметний тест. І наступного тижня у нас розпочинається основна сесія цього тестування. Тривати вона буде майже до кінця червня. Випускники закладів освіти будуть складати тести у тимчасових екзаменаційних центрах, які розташовані у закладах освіти. Зважаючи на більш тривалий час, який в цьому році необхідний для складання тесту, всі ТЕЦи будуть працювати в одну зміну. До прикладу, на Київщині буде працювати 62 пункти тестування НМТ.
В минулому році їх було 50, а зареєструвалося більше ніж 16,6 тисячі учнів-випускників 2024 року та випускників минулих років. 15 таких центрів буде працювати у Білоцерківському районі, 13 у Бучанському, по 8 в Обухівському, Бориспільському і Броварському, а у Вишгородському і Фастівському буде працювати по 5 тимчасових екзаменаційних центрів. В цих центрах створено понад 3 тисячі місць, які комп'ютеризовано і повністю підготовлено для складання НМТ. Переважна більшість закладів буде складати цей тест в укриттях для того, щоб під час повітряної тривоги була можливість не перериватись, а продовжувати роботу над тестом. 8 травня в персональних кабінетах випускників з'явились запрошення на проходження національного мультипредметного тесту. Там вказано заклад освіти, дата і час проходження цього тестування. З міркувань безпеки ми рекомендуємо не розміщувати на сайтах, офіційних сторінках, в соцмережах адреси пунктів, терміни проведення. Ця інформація оприлюднюватись не буде. Всі учасники виконують завдання з трьох обов'язкових предметів – це українська мова, математика, історія. Щодо четвертого предмету за вибором, то найбільшою популярністю користувалася в наших випускників іноземна мова, а також біологія та географія. Це ті предмети, які наші діти обирали найбільше. Протягом 10-15 травня розпочався процес реєстрації на додаткову сесію складання НМТ. Це для тих учнів, які через поважні причини не змогли зареєструватися на основну сесію або через якісь причини їм було відмовлено в реєстрації для основної сесії. Тому всі, хто не встиг, мають можливість до 15 травня зареєструватися. Окрім того, в закладах освіти влітку буде проходити тестування складання єдиного вступного іспиту та єдиного фахового вступного випробування для вступу в магістратуру та для вступу в аспірантуру. Відповідно, заклади освіти Київщини теж будуть задіяні і теж будуть приймати молодих людей, які планують в цьому році вступати. Зараз якраз триває реєстрація для складання основної сесії ЄВІ та ЄФВВ. Для забезпечення літнього дозвілля, зайнятості дітей в канікулярний час впродовж літніх місяців в закладах освіти будуть працювати табори, профільні зміни, гуртки, будуть працювати вчителі над подоланням освітніх втрат. Ми плануємо такою роботою охопити понад 30 тисяч дітей, які особливо цього потребують. Це буде відбуватися в усіх районах області. Рік, що завершується, був непростим.
Водночас можна стверджувати, що освітяни гідно впорались зі всіма викликами та мають гарні результати роботи. Випускникам бажаємо отримати максимальні бали, вступити до омріяних закладів та бути успішними в житті та професії.